138 боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. На Покровському відтинку зафіксовано найбільшу кількість ворожих штурмів. На Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив 12 атак, на Лиманському атакував 19 разів, намагаючись вклинитись в нашу оборону. І зараз маємо можливість дізнатися про оперативну ситуацію на Харківському напрямку, зокрема в районі Борової. Долучаємо до ефіру Миколу Волохова, командира групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів. На ваших екранах з'явився QR-код, а це означає, що розпочинаємо збір для наших військових, для групи «Терра» 3-го армійського корпусу. Долучайтеся, скануйте QR-код. Пане Миколо, розкажіть, на що саме збираєте?
Залюбки розповім. Я взагалі вважаю, що коли військові звертаються до цивільних з проханням допомогти, з питанням нас, проханням підтримати, треба обов'язково дуже детально пояснювати. І тоді людина буде розуміти, як взагалі це працює. Ми збираємо на модифікації FPV-дронів. Я думаю, що зараз ні для кого не секрет, але я краще ще раз проговорю, що FPV-дрони – це якраз той інструмент, такі от бойові пташки, той інструмент, який дозволяє нам, при тому, що у ворога всього більше, більше танків, артилерії, більше піхоти, тримати оборону. В чому ж полягає наша проблема, друзі? Ще рік назад ми збирали на самі дрони, тому що їх не вистачало тотально, не було взагалі оцих рам з пропелерами, з акумуляторами. А зараз їх вже у нас, в принципі, не так мало, як було раніше. Я не скажу достатньо, я мисно не кажу слово достатньо, бо недостатньо. Достатньо буде, коли переможемо. Проблема полягає в наступному. Держава замовляє ці дрони, їх замовляють благодійні фонди, вони виробляються, дуже багато українських виробників їх роблять, приїжджають до нас на фронт, деяка частина кладеться на склад, деяка частина йде зразу в бій. Але за той час, поки їх виробляли, вони морально устарівають. Це тотальна проблема цієї техніки. І для того, щоб вона попадала в ціль, а результат буде виключно, якщо вона отак от цим носиком, пояснюю просто от на пальцях, влетить в танк. Тільки тоді він буде вражений. І для цього треба, щоб на цьому дроні, який коштує 20, 30, 40, іноді 60 тисяч гривень, все відпрацювало ідеально. А ворог постійно змінює свій комплекс РЕБ. І я прошу вас задонатити на ті елементи, які зроблять так, щоб ті дрони, які до нас приходять постійно, були ефективні. Іноді це 1000 гривень, іноді це 2000 гривень. Тому, друзі, якщо у вас немає можливості задонатити великої суми, і ви думаєте, ну, за це ж навіть і десятої частини дрона не купимо, ми не купимо. Це не так. Ми купимо підсилені антени, ми купимо підсилені модулі зв'язку, ми купимо системи до наведення, ми купимо покращені нічні камери, і ті дрони, які вже приїхали, вони почнуть попадати. І не буде такого, що 10 дронів полетіло, ні одного не долетіло, а кожен дрон попаде. І саме ваші кошти зроблять так, щоб ці дрони були ефективні. Якщо ворог зробить так, що не буде працювати жодна система зв'язку, а і таке іноді буває, то ми будемо застосовувати отакі от чудові дрони на нанооптоволокні. Це така тонесенька лесочка, яка дозволяє працювати без радіозв'язку, тобто сигнал передається по дроту.
Друзі, всі задають питання, так що ж відбувається, чому не постачаються такі дрони, як треба, а от ми просимо постійно, збираємо, до вас звертаємося. Це зробити, друзі, фактично неможливо. Тому що те, що збирали тиждень назад, якщо ворог вчора змінив свої системи протидії нашим дронам, нам треба за ніч. Ми в 3-му окремому армійському корпусі маємо свої майстерні, де ми постійно ці дрони модифікуємо. І ви можете ділом долучитися до оборони, ділом долучитися до того, щоб ворог не міг ніде пройти, а він не може пройти там, де стоїть 3-й армійський корпус. І це є надзвичайно важливо. У нас немає права на помилку. Якщо ми десь здаємо, то повернути позиції надзвичайно важко. І все це через те, що у ворога дуже великий ресурс. Знову ж таки, чекаємо зараз кошти, які мають надійти від наших союзників. Я думаю, що всі дивляться новини, я теж дивлюсь новини, і там кажуть, що скоро до нас надійдуть ресурси, але поки це не сталося, ми маємо тримати оборону самостійно. Тому що, я ж кажу, повторю думку, все те, що ми втрачаємо, дуже важко повернути, і повернення цих територій – це ціна людських життів. Ваші кошти допоможуть нашим дронам знищити ворога, ваші кошти допоможуть нашим дронам зробити так, щоб ворог не знищив наших друзів, ваших друзів, наших родичів, всіх, хто знаходиться на передовій лінії. Тому маєте можливість власноруч допомогти силам оборони, якщо ви, звичайно, бажаєте це зробити. А я вірю, що всі ми бажаємо перемоги, бажаємо кінця війни, і насправді єдиний варіант цього досягти – це бути консолідованими.
То, шановні глядачі, ви почули від пана Миколи дуже детально, як працюють дрони, чому потрібна їх модернізація саме FPV-дронів, того що, як почули ми, що через тиждень вони вже можуть бути неактуальні, бо Росія теж змінює свої системи РЕБ. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до збору. Давайте допоможемо групі ТЕРА 3-го армійського корпусу модернізувати ці FPV-дрони, модернізувати ці бойові пташки, щоб вони були ще більш влучними і точно влучали в ворожу техніку, в укриття окупантів, щоб вони не могли прориватися на наші позиції. В ваших руках це. Ви можете допомогти своїми донатами. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки для тих, хто не може відсканувати. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. От кожна, буквально кожна ваша гривня працює на результат. 10, 20, 50, хто скільки може. Хтось може більше, давайте більше. Давайте всі разом допоможемо нашим військовим нищити ворога і не давати йому просуватися вперед. Доєднуйтеся до збору. Пане Миколо, а розкажіть, яка оперативна ситуація на вашому відтинку фронту, на Харківському напрямку?
Ворог продовжує реалізовувати тактику точкових ударів. Маємо інформацію від своєї розвідки і від розвідки сектору, що відбувається накопичення резервів в зоні там, де третій армійський корпус утримує оборону. Що це простими словами означає? Що ворог постійно шукає, де можна прорватися. Знаєте, як вода через пакет. Якщо є малесенька дірочка, то вода прорве і порве повністю цей пакет і протіче. Але якщо він цілий, якщо пакет повністю цілий і немає жодного отвору, то воді нікуди текти, і, здавалося б, він такий тоненький, а нічого не протікає. Те саме відбувається насправді на лінії боєзіткнення. Вони намагаються. От зараз ви бачите на відео, як малі групи по декілька чоловік ідуть по полю з метою дійти, накопичитися, і кожен із них вражається дроном. Раніше ми могли собі такого дозволити і казали навіть, навіщо тратити дрона на одного окупанта. А це треба робити обов'язково, бо вони за день накопичаться. От він отак іде один, другий, третій, потім вони накопичуються. Якщо ми їх не знищуємо, вони штурмують наші позиції. Якщо, не дай Боже, у них вдається вбити когось із наших або зайти, закріпитися, то туди кидається підкріплення. І таку тактику ми спостерігаємо вже впродовж декількох місяців. Утюжать артилерію і йдуть піхотою. Із гарних новин поки що в зоні утримання оборони 3-ї окремої штурмової бригади жодних спроб удачних у них немає. Виходить їх відбивати, але, друзі, це постійна праця і, знаєте, це робота на грані. Це коли у тебе немає такого, що ну трошечки їх пропустили, десь там не допрацювали, то нічого страшного, завтра відіб'ємо. Будь-яка помилка операторів, будь-яка помилка логістики, якщо дрони не можуть долітати, про те, що я вам розповідав, коли ви питали про збір. Якщо цей дрон не попаде, дивіться, наскільки точно він має залетіти в окоп і наскільки поганий зв'язок. Тільки такий результат буде задовільний. І якраз на це нам потрібно, щоб ви нам задонатили, щоб ми купили камери, наприклад, нічного бачення. Зараз ви можете бачити, як дрони працюють вночі, щоб ми могли залетіти в отакі антени, як ви бачите на відео, в отвори, де ховається ворожа піхота і накопичується при такому паршивому зв'язку, щоб могли працювати вночі по бронетехніці, могли її бачити. Для цього нам потрібно модифіковувати дрони. І ми це робимо. Іноді доводиться майстерням це робити прямо в ніч перед виїздом групи. Знову ж таки, сконцентруюсь на позитиві, у нас негативу в житті вистачає. Оборона тримається, в тому числі за допомогою вас. Якщо вам буде цікаво побачити більш детально от таких відео і дізнатися, як ваші кошти будуть працювати, заходьте на телеграм-канал підрозділу Терра, заходьте на телеграм-канал 3-ї штурмової, там дивіться фактично звітність, як ми виконуємо бойові завдання. На жаль, сказати про те, що штурмів стало менше, я не можу, попри те, що були дуже спекотні дні, як правило, погода дуже сильно впливає на бойові дії. Я не знаю, чому так, що за зомбі йдуть з того боку, от по барабану, вдень, вночі, по барабану на погоду, по барабану на умови, вони продовжують рухатися. І єдиний спосіб – це постійно кожен день їх зупиняти, постійно кожен день, так би мовити, підкидується оця монетка, вийде в них чи не вийде. І результат залежить від того, Наскільки ми всі об'єднані? Я вам кажу серйозно, кажу чесно, от як є, наскільки на фронті ми об'єднані, так, в рамках батальйону, в рамках бригади, в рамках корпусу, наскільки ми об'єднані з тилом, наскільки у нас об'єднана країна, об'єднані люди, які живуть в цій країні, настільки воно все і буде триматися. Приклад третього армійського корпусу, коли це все об'єднано, консолідовано, має єдину ціль, має єдину мету і дійсно виходить показувати такі результати. Я знаю, що не на всіх ділянках фронту справи такі, і не на всіх ділянках фронту дрони відпрацьовують на всі 100%, але єдиний спосіб, щоб це було так, це бути максимально разом. Донатьте, дзвоніть своїм товаришам, хто знаходиться на фронті. Неважливо, це третя штурмова чи не третя штурмова, чи якийсь інший підрозділ. Кажіть їм слова підтримки, кажіть, що ви в них вірите. Питайте, що їм потрібно, допомагайте їм вирішувати якісь свої маленькі проблеми. Можливо, щось допоможіть в тилу по сім'ї вирішити. Повірте, це все дуже важливо, не тільки кошти, але й моральна підтримка. І тільки тоді ми будемо отак тримати оборону. А тут ви, до речі, можете бачити, як танк сховався в капонірі і туди залетів дрон. А в цьому будинку ворог накопичував піхоту для того, щоб потім зробити ривок. Але накопичити не дали. Тут бронетехніка переслідується. Залітаємо в бліндажі. Тут знищується ворожа антена, через яку їхні дроністи здійснювали управління їхніми дронами. Друзі, дрони виконують величезний спектр завдань, і ви цими донатами можете допомогти їм стати більш точним. Може, навіть не на самі дрони, а на те, щоб їх модифікувати, щоб вони стали ефективними. Задонатьте на результат, от одне скажу, донатьте на результат, щоб дрон долетів.
Шановні глядачі, звертаюся абсолютно до кожного і до кожної. Давайте допоможемо групі «Терра» у складі 3-го армійського корпусу зібрати кошти на модифікацію дронів. Це не самі дрони, як нам розповідав пан Микола, які коштують 40-60 тисяч гривень, а модифікація, тобто елементи, які підсилюють їхню роботу, підсилюють їхню ефективність, і вони, ну, по суті, не так багато коштують. Тож ви можете зібрати на підсилювач, задонатити, чи на тепловізійні камери. Тобто всі ці елементи, які допомагають нашим військовим працювати 24/7. І щоночі, і щодоби, пильнувати наші кордони і не давати просунутися ворогу і зайняти наші позиції. Тож доєднуйтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах, номер картки трохи нижче. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Ця розмова, на жаль, завершується, збір продовжується. Ви його також зможете знайти і на сторінках в соціальних мережах групи «Терра». Тож, будь ласка, заходьте туди, дивіться відео ураження дронів, як працюють наші військові на передовій, і донатьте, донатьте і допомагайте нашим військовим. Пане Миколо, я вам і вашим побратимам передусім величезне дякую за вашу службу, за захист нашої батьківщини. І дякую, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру і так багато нам розповіли про свою роботу, важливу, важливу роботу. Дякую вам. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Волохов, командир групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу. Дякую.